Бо містобудування і земля – це вічний чемпіон української корупції номер один. А поки залишається тільки одне питання. Тільки одне. Коли цей бетонний мур між владою і людьми нарешті трісне? Коли це відбудеться? Бо не треба розповідати про зміни, про боротьбу з корупцією, ще ж про щось. Ось фактичні дані, фактичні результати. І люди кажуть, які стикалися з будівництвом, земельними питаннями, що корупція номер один – це містобудування. Все. А яка боротьба ведеться? А це під великим і під дуже великим питанням. Оця боротьба. У звітах, можливо, боротьба. Чи на круглих столах це боротьба, чи на формах це боротьба. А в дійсності що? А в дійсності ось результати дослідження. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце питання корупції. Звісно, це дуже ганебно, коли в Україні всі, майже всі страждають, а корупція при цьому не спадає. А навпаки, вона залишається на тому рівні, на якому вона є. Якщо казати про будівництво, містобудування, земельні питання. Спаду немає. Все стабільно залишається. Тому залишайте свої вподобайки, особливо, особливо ви, для того, щоб це відео просувалося, щоб про це відео знали, щоб уявляли фактичну ситуацію в Україні. Коментарі залишайте свої стосовно цього. Можливо, у вас є якийсь досвід, ви знаєте ще більше стосовно будівництва, містобудування та земельних питань, якщо казати про корупцію. І ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Поширюйте його, це відео, щоб як можна більше людей цю інформацію почуло і, відповідно, зрозуміло фактична ситуація в Україні. Всім дякую.